Добрий день, шановні садоводи. Це Чернігівська область, місто Прилуки. Сьогодні у нас сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам показати прививки, зроблені двадцятого п'ятого яблуні Канзі. Ось одна прививочка, дивитесь на неї, так? Ось інша. А ось вже якась така шагонула і пів метра є. Ось теж сантиметрів двадцять п'ять. Ось така, що сантиметрів до сорока є прививочка. Так що прививати, як кажуть, ніколи не пізно. От і все. Дивіться, а ця ось зовсім маленька, але неважливо, вона все одно приживеться, і ця маленька, але вони приживуться. І ось ця маленька прививочка не пішла в ріст, але наступному році вона буде рости дуже хорошо. От і все, по суті, все, що я вам хотів розповісти. На цьому будемо закінчувати. До побачення.